Ось так я збирала за тепла ще ягоди на зимовий чай. Адже в холодну пору року, коли так мало сонця та вітамінів, ароматні домашні відвари та чаї додають сил, чудово зігрівають та наповнюють енергією, допомагають отримати заряд вітамінів. Тому поділюся з вами деякими чайними рецептами з українським присмаком, якими урізноманітнюю свої холодні дні. Взагалі в Україні впродовж багатьох років люди пили трав'яні настої або відвари з сухофруктів, сушених трав, гілок фруктових дерев або ягід. Такі напої знімають втому, поліпшують самопочуття, бадьорять і надають сил. Якщо пити такий душевний чай на самоті, забувається втома, дрібні проблеми і заспокоїшся, а в компанії створюється приязна атмосфера. Першим покажу цілющий калиновий чай. Калиновий чай можна пити окремо або змішувати з різними ягодами та чаями, залежно від потреби чи настрою. Я візьму 3 столові ложки калини, кілька шматків апельсину чи мандарину, сік лимону за бажанням, гілочку м'яти та воду і досмачу все медом. Спочатку поріжу мандарин, апельсин буде ще ліпше, щоб наділити наш напій максимально смаком та вітамінами. Свіжу калину потовкла до стану напівпюре. Збирають ягоди зазвичай після першого морозу, щоб не було гіркоти, а потім заготовити її для чаю можна по-різному. Я найпростіше морожу. Хтось робить з медом, хтось з цукром. Ось так. Додаю шматочки мандарину, сік лимону і заливаю гарячою водою. Важливо пам'ятати, що такі напої найліпше запарюються при температурі 80-90 градусів, а не свіжим кип'ятком. Додаю шматочок м'яти і накриваю кришкою та залишаю на деякий час настоюватися. Близько 10-15 хвилин. Наливаю в красиве горнятко, розмішую для смаку ложку меду і буду насолоджуватися. Цілющий калиновий чай не тільки подарує здоров'я, але й покращить настрій у похмурі дні. Дуже корисний при гіпертонії, анемії, застудах та захворюваннях печінки.
Другий мій найулюбленіший чай при любій погоді – липовий з сушеними ягодами. Звісно, рецепт можна коригувати від вподобань чи наявності сушених ягід. Я беру 2 столові ложки сухої липи, близько 40 грам сухої журавлини, 4 гілочки чебрецю, сушені ягоди, у мене наразі смородина та малина, вода і мед за смаком. Кидаю в посудину липу, ягоди, чебрець і заливаю все гарячою водою. Закриваю кришкою, даю настоятись якийсь час і буду розливати по горнятках, щоб вже можна було насолоджуватися. Доводжу до смаку все це медом і в прикуску з ягідьми, пастилою, горішками чи іншою смакотою буду пригощати вже близьких. Коли цей чай настоюється кілька годин, від сушеної смородини та інших ягід натягає кольору, смаку, стає такий яскраво червоний. Саме то для приємних розмов чи роздумів. Наступний вітамінний напій всім знайомої обліпихи з яблуком. Для нього знадобиться 70 грам обліпихи, яблуко, трохи м'яти, 2 тонких скибочки імбиру, декілька гвоздичок і вода. Отож морожену обліпиху засипаю в заварник і товчу до розм'якшення. Чищу яблуко, додаю його до ягід обліпихи, додам імбир, гвоздику і заливаю водою.
Розімну трохи м'яти, накриваю кришкою і ставлю настоюватися хвилин на 10. Напевно, вже всі знають про корисні властивості обліпихи, особливо в холодний період, а також цікавий смак, який додає яскравості в холодні дні та знижує стрес. А ще ось такий шипшиновий напій, який наповнить організм великою кількістю необхідних вітамінів та інших корисних мінералів. Для напою мені потрібно 8-12 бубочок шипшини, свіжих чи сухих, лимон, яблуко та гілочку м'яти за бажанням. Шипшину заливаю кип'ятком і залишаю на 3-4 години запарюватися. Можна й на цілу ніч. Я це роблю в такому маленькому термосі. Коли шипшина настоїться, почищу яблуко. Взагалі можна й без нічого вживати, а можна з фруктами чи зі звичним чаєм. Ось так виглядає цілющий шипшиновий відвар. Проціджу його. В той час в чашку закидую яблуко, вичавлюю лимонний сік і додаю шипшиновий відвар. Для аромату м'яту, і все буде готово. Ось так просто раз в тиждень такий напій організму точно не завадить. Це лише частина таких традиційних напоїв. Якщо ви хочете дізнаватися рецепти натуральних душевних напоїв з користю для здоров'я, то підписуйтеся на канал, ставте пальці вгору, і я буду старатися ще більше.